Магній – це один із найважливіших мінералів для нашого організму. Без нього клітини просто не можуть працювати нормально. От уяви, кожна клітина – це маленька батарейка. І щоб вона тримала заряд, їй потрібен магній. Без магнію батарейка починає просто швидко сідати. Тому навіть якщо аналізи у тебе показують, що в крові магній в нормі, клітини можуть бути спустошені. Чому так? Бо організм завжди тримає певний рівень у крові, щоб ми вижили. Але для цього він часто забирає магній із клітин, забирає магній так само з кісток, забирає магній з м'язів, і людина починає відчувати ті чи інші симптоми. Які саме? Ну, це судоми в ногах, да, особливо вночі, це сіпання повік, постійна тривожність. Навіть тривожність може бути виникати без причини, хоча у нас зараз достатньо, да, причин. Проблеми зі сном, тяга до солодкого, особливо до шоколаду, бо в ньому є магній. Чому ж важливо підтримати магній щодня? Дивіться, ми постійно живемо в стресі. Стрес і кава, а каву у нас люблять 90% людей, буквально виїдають його. Кожна чашка кави – це мінус магній. Кожна стресова ситуація теж мінус магній. А в наших реаліях ми постійно, кожну хвилину живемо в стресі. І кава в нашому раціоні, я впевнена, є щодня і багато. Якщо на прикладі, да, от дивіться, уяви машину без амортизаторів. Да? Кожна ямка відчувається в 100 разів сильніше. Так само і наше тіло без магнію. Будь-який стрес б'є набагато болючіше. Магній – це наш амортизатор. Тому магній не курс на місяць, не курс навіть там на декілька місяців, не вип'ю трошки і досить. Це щоденна база для клітин, яка допомагає відновлюватися, передавати сигнали, розслабляти м'язи і нашу нервову систему. І якщо вже аналіз показує, що в крові низький магній, це означає, що клітини давно порожні, голодні, і треба туди звертати увагу. Це вже сигнал, що організм працює в борг. Тому дуже важливо щодня давати собі магній, пити воду, щоб він засвоювався.